Мої вітання! А ви вже готували цей вірусний турецький шоколадний десерт? Вони його називають мусовий бісквіт. Ні, тож готуємо сьогодні. Маю ось таке шоколадне печиво, в мене його триста десять грамів. Я його хочу подрібнити, це для того, щоб в подальшому мені було зручніше. Я буду використовувати стаціонарний блендер, можна використовувати погружний, чашу блендера, але цей з цією задачею впорається якнайкраще. Печиво в діжу. Шоколад я використовую чорний для більш яскравого шоколадного смаку, чи можна молочний, так, але це буде ще й більш солодко. Вершкове масло я його розтопила, молоко я його довела до кипіння і додаю. За рахунок гарячого молока розтопиться шоколад, і це впливає на смак. Не раджу робити це з холодним сирим молоком. А все гарненько перебиваю в однорідну таку гарну глянцеву масу, ось в таку. Все, десерт майже готовий. Беру форму, розміри поверху дев'ятнадцять, висота дев'ять сантиметрів, можете використовувати порційні. Я буду використовувати одну загальну і будемо їсти як тірамісу, насипаємо ложками. Дуже апетитно це все виглядає, хто би міг подумати, молоко з печивом. А взагалом намагаюся розрівняти його максимально, наскільки це можливо. Гаряча форма, ну, ой, ой, форма, маса гаряча, відразу її розливаю, не охолоджую. Ще зверху хочу додати шоколад, ну якщо шоколад, то вже скрізь того шоколаду, щоб максимально було шоколадним. І все. Додаю шоколад на гарячу цю масу для ось такого ефекту, щоб воно трошечки підтануло.
Все, цей десерт готовий. Особисто я ставлю його в холодильник на повне охолодження та стабілізацію. Текстура буде іншою, це буде як мус такий, знаєте. Це вже смачно, можна брати і їсти ложкою. Це такий густий шоколадний десерт. Це, хто пам'ятає з нашого дитинства, був десерт шоколадна ковбаса, печиво, горіхи, какао та вершкове масло. Ось це все те саме, тільки у вигляді мусу. І без горіхів. Чи можна додати горіхи? Так, можна, звісно, можна додати горіхи, або можна додати якусь пасту горіхову, така як нутелла. Е, все. А, чи можна додати замість шоколаду какао? Так, можна, я би додала грамів п'ятдесят. І тоді вам самостійно треба буде скоригувати кількість молока, знадобиться більша кількість молока. Ви здебільшого орієнтуйтеся на консистенцію цього десерта, коли ми його заливаємо в форму. Що ще? А, чи можна взяти не шоколадне печиво, а звичайне, звісно, можна, чому ні? Це все одно буде смачно. І, як ви розумієте, від смаку печива, смак печива буде впливати на смак цього десерту. Все, ставлю в холодильник, побачимось з вами трошки пізніше.
У мене пройшло близько трьох годин, десерт повністю охолов, чи стабілізувався повністю, мабуть, ні, але вже ми його дивимось і куштуємо, мені ж самі цікаво, бо я зараз готувала разом з вами в перший раз. Консистенція, подивіться, яка така тягуча трошки, І це нагадує морозиво.
Ну що ж, куштуємо. Консистенція така тягуча. Хм. Це схоже на морозиво. Насичене, смачне, але текстура така трошки в'язка. Загалом це дуже смачно. Обов'язково приготуйте, скуштуйте. Я впевнена, сподобається як дорослим, так і дітям. Це справді смачно. Як завжди, смачного!